Доброго дня! Компанія Home-Hotel вітає глядачів Ютубу і не тільки всіх наших глядачів, які спостерігають за діяльністю нашої компанії або тільки знайомляться з нашою компанією і обирають вакансію, яка задовільняє потреби і надалі планує співпрацювати. Сьогодні до нас в офіс завітала Наталія, це наш працівник. Наталя працює в нас на об'єкті склад Biedronka в місті Кракові в районі Молдніца. Працює з кінця, нагадайте, з кінця серпня, тобто вже 2 місяці є нашим працівником, і Наталя погодилась дати такий свій відгук стосовно цієї вакансії. Можливо, комусь це буде цікаво і буде при нагоді при виборі вакансії. Наталя, розкажіть, будь ласка, як давно ви в Польщі? І, я так розумію, ви приїхали не так давно. Да? Ось розкажіть цей шлях, як давно ви приїхали і чому ви вирішили приїхати в Польщу? Ось, цю...
Доброго дня, мене звати Наталя, я з міста Бердянська, Запорізької області. Ми приїхали до Польщі, тому що такі виникли от у нас проблеми з цією війною. Ми все там лишили і приїхали сюди. Приїхали так от, осіли та поїхали. Приїхали,
Це як давно було?
3 місяці назад ми приїхали,
3 місяці назад.
в червні місяці.
Угу.
Заїхали ми, ну як заїхали, чуть-чуть обжилися.
Угу.
І пішла я на роботу, знайшла роботу через інтернет, через Фейсбук.
Це ваше перше місце роботи?
Да, перше місце роботи.
Угу. Угу. А що вас зацікавило? Як ви взагалі шукали вакансію? На що ви звертали особливу увагу при пошуку роботи?
Ну, як звертала, польської мови я ще не знаю.
Угу.
Глянула об'яву та й подзвонила. Дівчата мені відповіли, приходьте на співбесіду.
Угу. Угу.
Ну, я прийшла.
До речі, я вас консультувала, да,
До речі, ви да, консультували. Я прийшла і з першого дня, виходить, і пішла працювати.
Угу. Тобто досить швидко.
Швидко.
Скільки часу плинуло з того часу, як ви обрали цю вакансію, отримали консультацію, вийшли на роботу на слідуючий день?
На слідуючий день. Да.
Розкажіть, будь ласка, як відбувався перший робочий день, що вам сподобалось, тому що да, ви залишились і почали якби вже довгостроково працювати. Ось ваші враження от перше від роботи на складі Biedronka.
Мене зустріла пані Ізабела, це наш керівник.
Угу.
Розповіла все кратко, бистро і зрозуміло. Ну і все. І з першого дня я почала працювати.
Одразу залишились.
Одразу, да, одразу.
Добре, а в чому полягають ваші обов'язки? Ось, наприклад, починається робочий день, як це відбувається і взагалі чи важка для жінки праця?
Робочий день починається зранку. Прийшла я на роботу, перевдяглася, Взяла свою машину, вузик, електровузик та поїхала там прибирати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, прибирання вийшло.
Ну, наскільки основний функціонал у вас це прибирання фолії, картону на складі?
Фолія і картон, да, і замітання.
Угу.
Прибирання, замітання.
Угу. Ну, вам робота, ви її вважаєте можливою, тобто вона не надто важка.
Робота, нормальна робота. Працювати можна. Той, хто хоче працювати, той буде працювати.
Угу. Я зрозуміла, дякую.
Ну, все добре. Дуже люди гарні там.
Колектив, як.
Колектив хороший, все хороше. Все дуже гарно.
Ну, те, що ви не знаєте польською мовою, не є якоюсь перешкодою в цій роботі.
Не є, не є. Нема нічого такого страшного.
Угу. Угу.
Все добре. Дуже, дуже добре.
Добре. Скільки у вас виходить за місяць робочих годин напрацювати? Тому що, ну, чим більше годин, тим більша ставка. І взагалі, чи можливо підлаштувати робочий графік під, ну, ваші потреби?
Можливо, підготувати під мої потреби графік. І виходить у мене часів 250-290 за місяць.
За місяць. Угу. І тобто графік ви домовились з бригадиром, да, і вам надали.
Да.
Ви на денних змінах чи на нічних?
На денних.
На денних змінах працюєте.
Все добре.
Угу. Ну і головне питання, як ваші враження від співпраці з компанією Home-Hotel, чи координатори завжди на зв'язку? Ну, про наше.
Дівчата дуже гарні, завжди на зв'язку. Що треба, подзвонять та передзвонять.
Угу.
Все дуже добре.
Ну, добре. Чи будете рекомендувати, можливо, ну, тим людям, з якими спілкуєтесь, таку роботу, і взагалі, ну, чим ця робота, вона краще, наприклад, чим робота на заводі на лінії? Ну, ось, яке ваше враження?
Я можу сказати так, той, хто, ну, я порекомендувала, може, хтось із моїх знайомих і прийде на цю роботу, работать якби можна.
Угу.
Ну, нормальна робота, гарна праця.
Добре. Ну, дякую, що ви знайшли час поспілкуватися з нами.
І вам дякую за все.
Да, сподіваюсь, робота буде надалі вас влаштовувати.
Так, все влаштовує.
І, ну, на подальшу співпрацю з нашою компанією також сподіваюся.
Угу. Все.
Все, дякую вам велике.
Дякую вам.
Да, до побачення.
Все дуже гарно.
До побачення.